Дрогобич! Ось вам і щастя на здобич. Прекрасне місто. Воно багате на талановитих і душевних людей, деяких ви можете зустріти, сідаючи у найближче таксі. Детальніше дивіться у рубриці «Міста. Мій щоденник» уважно після сюрприз.
Доброго ранку. Ми вирушаємо до міста Дрогобич. Попереду у нас 660 кілометрів і кілька дисків улюбленої музики. Найкраще знають власне місто таксисти. Якщо ви десь на вокзалі у Дрогобичі побачите ось таку чорну автівку, сміливо сідайте, адже у ній вас домчать не лише з вітерцем, а ще й під музику власного написання. Зранку цей чоловік – звичайний таксист Сергій Паньків, а увечері зірка усієї Галичини – музикант Сірко. Кілька років тому касети з його записами без жодної реклами розліталися містом, а пісня «Теплий дощ» і досі звучить на радіо.
Теплий дощ валить по стрисі, по загаті і по деревах, а я стою в бальоновім плащі.
Минулого року взагалі то був хід сезону.
У Сергія є палкі шанувальники, вони ж постійні клієнти.
Бачите самі, що машина в мене не ахті яка. Така, нам не цікава машина, нам цікавий шофер, спілкування.
А дехто за пісні і спілкування ще й доплачує.
Колись така старша жіночка, ну, розраховується. Ой, прошу пана, каже, то ще вам десятку, бо дуже гарна пісня, <laughs> каже, мені сподобалась.
Сірко пише не лише ліричні пісні, а й жартівливі коломийки. Натхнення черпає з життя.
Пісня є така самогона, бо пиво йому не поможе. Там є приспіви, пиво йому не поможе, ані солодка вода, треба 100 грам самогонки або півлітру вина. То є пісня, яке самопочуття з бодуна.
Та зараз Сергій змушений більше часу присвячувати роботі таксистом, а не творчості, бо та, каже, не годує.
Небагато, але стабільніше, принаймні на хліб з маслом.
Та все ж Сірка мрії про музику не полишають, і він планує випустити новий альбом. А ось тут, на околиці міста, серед непримітних будинків зачаїлася невеличка медійна майстерня. Зараз ми на радіостанції у Дрогобичі. За ось цими дверима проводять прямий ефір ранкові ведучі Ігор Іванович та Роксолана.
Ми маленька, але горда радіостанція.
Роксолана й Ігор прокидаються о 6 ранку, при цьому виглядають на 5 і завжди бадьорі.
Я прокидаюсь, я приймаю душ, я вмиваюсь, я готую сніданок, я дивлюсь на себе в зеркало, я відчуваю, що все класно, я починаю новий день.
А разом з Роксоланою і її напарником свій день починає весь Дрогобич. Та це зараз, а кілька років тому Ігор Іванович працював діджеєм у нічному клубі і мріяв стати серйозним директором.
Потім я став старий і зрозумів, що це вже не моє.
А в Роксолани взагалі педагогічна освіта.
Я в 16 років не могла собі уявити, що Мене хтось візьме працювати ведучою.
Та попри популярність і динамічний стиль життя, Роксолана зізналася, що любить затишок і спокій.
Я, в принципі, така сімейна людина.
А для Ігоря Івановича найважливіші прихильники – його рідні.
У мене є син, звати його Маркіян, і він один з моїх таких активних шанувальників.
Побувати на радіо і не випробувати себе в прямому ефірі я не могла, тож напросилася трохи попрацювати.
Ми зараз тебе зробимо ведучим.
Говорити в мікрофон, не лякатися власного голосу у навушниках і бути щирою. Ось і всі поради від радійників. Поїхали!
Ранкове шоу «Кофеїн» продовжує. У нас сьогодні в гостях Ніна, це журналіст телеканалу 1+1.
Перший день у Дрогобичі видався насиченим на приємні зустрічі, а вже завтра у вас перехопить дихання від екстремальних розваг зі сніданком з 1+1.